У Лозовій працює громадський центр «Ментал Хаб». У центрі надають безкоштовні психологічні консультації дітям і дорослим, проводять групові заняття, освітні заходи та забезпечують соціальний супровід для вразливих категорій населення. «Ментал Хаб» діє за підтримки та сприяння міської влади і співпраці з управлінням праці та соціального захисту населення.
Вітаємо нас у громадському центрі Ментал Хаб, який знову запрацював для усіх лозівчан та гостей нашого міста. Після невеликої перерви ми знову разом з вами, ми готові надавати послуги. Зокрема, у нашому центрі працює психолог, який надає консультації індивідуальні та групові від людей, скажімо так, будь-якого віку, тобто від 14 і до 100, і кому 100 більше, приходьте також. Також до 14 років в нашому центрі надає індивідуальні та групові консультації, це дитячий психолог. Працюємо ми кожного дня. Ви можете також нам телефонувати. У нас є номер нашого центру. Ви можете побачити потім посилання на групи у FACEBOOK, групи в Телеграмі, тобто де вам зручно, ви можете завжди з нами зв'язатися, поставити потрібні вам питання або записатися на індивідуальну чи групову консультацію. Знову ж таки, хочу нагадати, що громадський центр Ментал Хаб відкрито завдяки фінансуванню наших донорів, це Ентерсос та Гуманітарного фонду України, і завдячуючи благодійній організації «Світло надії».
За словами Наталії Садкової, після масованої атаки шахедів на Лозову до центру звернулися мешканці міста за психологічною допомогою та емоційним розвантаженням.
Нещодавні жахливі події стали тригером для багатьох лозівчан. На жаль, це стало приводом для того, щоб до нашого центру, до наших психологів, спеціалістів звернулися люди, і наші спеціалісти допомогли їм вирішити їх, скажімо так, проблеми, да, їх проблеми, як вони можуть боротися з цими страхами, як вони можуть допомогти своїм дітям у цих ситуаціях. Наші спеціалісти завжди готові допомогти і вирішити ці питання. Знову ж таки, якщо вам потрібні індивідуальні консультації, наші спеціалісти вам радо приймуть. Якщо ви вже готові до відкритого спілкування, для того, щоб ви могли обмінятися емоціями, скажімо так, на людях, у нас враховані групові заняття. Групи ми формуємо невеликі, тобто це до 10 людей, для того, щоб у нас було комфортне спілкування. Тобто ми не збираємо багато натовпу. Тому ми просимо завжди людей записуватися і реєструватися заздалегідь, тому що ми завжди враховуємо кількість людей, кількість матеріалів, які будуть потрібні і використані на занятті.
Адміністраторка Ментал Хабу розповіла, що в центрі проходять сумісні заходи для дітей і їхніх батьків. Одним з таких є казкотерапія, де за участі дитячого психолога дорослі допомагають своїм синам і донькам вчитися розпізнавати власні почуття.
Чому сумісний? Тому що дитина сама, на жаль, ще не вміє дати раду своїм емоціям, своїм страхам. На допомогу цьому спеціаліст нашого центру буде давати поради батькам, але, скажімо так, на основі казок, як батьки можуть допомогти своїм дітям. І заходи у нас проводяться здебільшого з елементами арт-терапії, тому що ми знаємо, що творчість – це один із методів для вираження своїх емоцій, свого, скажімо так, психологічного стану, свого ментального здоров'я, для чого і спрямований наш громадський центр Ментал Хаб.
Спеціалістки центру говорять, що в хабі й надалі планують проводити заходи для підтримки психоемоційного стану мешканців та створення безпечного простору для відновлення після стресових подій.